Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. Вона народилася у містечку на Поділлі, де річка повільно тече між вербами, а кожна вулиця пахне грушами, що падають із дерев. Катерина Левицька з'явилася на світ у родині шевця і медсестри. Вони жили скромно, але з великою вірою в освіту, музику і мову. У віці 8 років Катерина вперше вийшла на сцену районного будинку культури і прочитала вірш Лесі Українки так, що зал завмер. Вона вивчала філологію у Львівському університеті. Але не стала просто викладачкою, вона шукала мову, яка б торкалася душі. У 90-х роках створила перший україномовний театр для підлітків у Хмельницькому «Голос покоління». Вона навчала дітей не грати ролі, а розуміти себе через слово. У 2008 році Катерина отримала Державну премію України імені Олеся Гончара за цикл драм «Порожні руки», у яких показала долі жінок, зламаних війною, еміграцією, мовчанням. Вистави ставили в Києві, Варшаві, а згодом і в Торонто. Вона казала: «Слово – це не зброя. Це пам'ять, яка не дає нам здичавіти». І ще. Мене не цікавить театр заради аплодисментів. Мене цікавить театр, після якого не спиться. Її особисте життя було повне світла і тіней. У 25 вона вийшла заміж за актора Івана Дудка, разом вони виховували доньку Устину. Після розлучення Катерина довго залишалася сама, живучи у старому будинку з чорним котом, рукописами і сушеними травами в шафі. Попри зовнішню стриманість, вона була надзвичайно теплою з учнями. Понад 40 студентів театрального факультету в Києві називали її другою мамою. Вона фінансувала поїздки до сіл, де діти ставили вистави у клубах, збираючи повні зали. В останньому інтерв'ю, за 2 тижні до смерті, вона мовила: «Я не боюся піти.
Я боюся забути голоси тих, хто в мені говорив усе життя. Катерина Левицька пішла з життя в тому самому місці, де колись сказала своє перше слово на сцені. У день її похорону театр «Голос покоління» відкрив вікна на ніч, і місто чуло тишу, в якій жила пам'ять. Катерина Левицька залишила після себе не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її текстах, ідеях та учнях. Він народився у селі на півночі Чернігівщини, серед лісів, тиші й праці. Його звали Тимофій Гуменюк. У хаті, де з вікон видно було тільки небо і сосни, він ріс у родині вчительки початкових класів і пасічника. Усе дитинство хлопець проводив між книгами, вуликами та довгими розмовами з дідом про війну, честь і відповідальність. У 18 років Тимофій вступив до Київського політехнічного інституту, де вивчав інженерію, а в душі жив поет. Саме тоді він почав писати, спочатку для себе, потім для інших. Але не про кохання, про бетон, людину, що зливається з індустрією, і про дух, який опирається системі. У 90-х він заснував творчу студію зварювання слова, де поєднував вірш і технічну графіку. Цей експеримент вибухнув. У 2002 році Гуменюк отримав Національну премію України імені Тараса Шевченка за цикл інженерно-поетичних есеїв «Мости, що пам'ятають». Його філософія була проста. Те, що з'єднує, важливіше за те, що височить. І ще. Поезія – це не втеча від техніки, а її перевтілення в дух. Тимофій був одружений двічі. Перша дружина, Марина, померла рано. Від цього шлюбу залишилася донька Дарина, архітекторка в Австрії. Друга дружина, Галина, була його найвірнішою соратницею, редакторкою і хранителькою архіву. Вони мешкали у квартирі на Подолі, де старі креслення висіли на стінах поряд із фотокартками із фронтових міст Донбасу. Хоча він ніколи не мав політичної амбіції, його статті про відбудову поствоєнної України стали основою для державної програми «Пам'ять у цеглі», яку реалізували в понад 30 містах. Він особисто зустрічався з молодими архітекторами, пояснюючи їм, що бетон – це не сировина, а настрій часу. У приватному житті був мовчазним, але з гострим почуттям гумору. Любив сам пекти хліб. Щодня гуляв набережною з собакою на ім'я Струм.
Був незмінним гостем районної бібліотеки, де читав не лише технічні журнали, а й Платона в перекладі з грецької. За рік до смерті він написав останню книгу «Тиша інженера», в якій узагальнив свої думки про людину в епосі машин. У березні він дав своє останнє інтерв'ю. Сказав там: «Я не боюся померти. Я боюся, що ті, хто будує нове, не зрозуміють, для чого це робити». Помер він у тому самому селі, де народився, у кімнаті, де колись зробив перший дерев'яний міст через струмок. У його похоронний день студенти несли замість квітів зошити зі своїми кресленнями. Тимофій Гуменюк залишив після себе не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його текстах, ідеях та учнях. Сьогодні її голос – це глибина, що лунає не лише зі сцени, а з глибин людського досвіду. У її погляді – тривога і ніжність, відчай і віра. Римма Зюбіна – одна з найвпливовіших актрис сучасної України, жінка з душею на видиху, з тілом, що пам'ятає всі ролі, і з серцем, яке живе для кожної сцени, мов для останньої. Вона несе з собою у кожній ролі щось більше за текст, присутність, яка торкається. У ній шепіт поколінь, що не вміють кричати, але вміють любити. І за цим образом, публічним, глибоким, голосистим, стоїть шлях, що починався тихо, скромно, але неминуче. Вона народилася 20 серпня 1971 року у місті Ужгород, де кожна вуличка пахне вологими каштанами, а вечори сповнені шороху мов, що переплітаються, як виноград на старих мурах. Місто на самому заході України, ніби вже Європа, але ще з пульсом Карпат. Там і з'явилася на світ маленька Римма, дівчинка, якій судилося стати голосом часу. У тому домі, де вона зробила перший вдих, пахло смаженими яблуками, книгою, що довго лежала розгорнутою, і нічною тишею, яку не порушували гучні слова. Її мама, вчителька, ніжна, мов весняна тінь, завжди в халаті з квітами, в якому пахло крейдою та лавандою. Батько, мовчазний і стриманий, як карпатські скелі. Він не говорив багато, але коли говорив, це було точно. Перші звуки, які чула дитина, були не дитячими пісеньками, а голосом мами, що читала вірші Шевченка вголос. У тій оселі література не була декором, вона була повітрям.
Мова лилась із радіоприймача, з книжок на полиці, з бабусиної казки, де дідо завжди перетворювався на вовка, а кіт грав на скрипці. Світ дитини – то був тісний світ див, її перша іграшка, дерев'яний ведмедик із відбитими вухами, якого вона обіймала ночами, коли боялася темряви. А тьмяні візерунки на стелі, тіні від старої лампи, здавались їй то замками, то човнами, то обличчями. Маленька Римма сиділа в кутку кімнати і іноді говорила сама з собою, наче вже тоді репетирувала ролі. Вона не знала, що таке сцена. Але вже тоді, коли стояла перед дзеркалом у маминому светрі і промовляла щось із дитячою урочистістю, в ній жила потреба бути почутою. Вона говорила не голосом, а очима. І в її тиші народжувався голос, що з роками стане її силою. Її перше уявлення про себе було не героїчним. Вона відчувала себе малою краплиною в морі великих людей. Але ця краплина вже тоді вміла відбивати світло. І в її дитячих мріях не було сцени чи слави. Були лише обійми мами, тепло пледу, запах молока з печивом і затишшя, в якому жевріла іскра. Ця іскра ще не знала, що з часом стане вогнем. Нею вона і народилася, невидимим полум'ям, яке зростатиме, шукатиме, болітиме, перетворюватиметься, аж поки не запалає всім, що вона є, і саме так починається історія. Не про актрису, а про душу, яка вибрала не мовчати. Я не знаю, хто я, але щовечора закриваю очі і бачу себе на сцені. Іноді, мов тінь, іноді, мов світло. Але завжди, ніби це моя правда. Так писала вона у старенькому зошиті, захованому між підручниками з геометрії. Шкільне життя не було простим. Римма ніколи не була однією з усіх. Вона носила не модні речі, а ті, в яких могла вільно дихати. Не прагнула бути першою на танцях, бо її музика звучала десь всередині. І коли інші дівчата мріяли про рожеві плаття і хлопців з сусіднього класу, вона – про сцени, де можна говорити вголос про те, що інші бояться навіть думати. Школа – це був маленький соціум, де тонкі душі ламаються легко. Її голос, тихий, але впертий, часто був заглушений сміхом сильніших, байдужою тишею вчителів, зневажливими поглядами. Вона не була зіркою класу. Її не запрошували на вечірки. Її не обирали старостою. Але коли вчителька української літератури запропонувала поставити інсценізацію за Лесею Українкою, саме Римма вийшла в центр аудиторії, і вся тиша раптом стала її союзницею.
Це був перший момент, коли сцена її прийняла. Але не одразу, щось усередині чинило опір. Вона боялася свого голосу. Він здавався їй надто тендітним. Коли вона говорила перед класом, в горлі стояв клубок страху. Але щойно вона починала жити роллю, все затихало. І страх, і сором, і навіть час. Лишалася тільки правда. Батьки помічали в доньці щось інше, щось, що не вкладалося у рамки професії з майбутнім. Мама іноді мовчки слухала, як Римма у кімнаті розмовляє із дзеркалом, перевдягаючись у вигаданих персонажів. Батько ж мовчав довше, він вважав, що акторство – не професія, а примха. Це боліло. Особливо, коли так хотілося підтримки. Її перша поразка – вступ на акторський факультет, який не склався з першої спроби. Вона сиділа на лавці біля театру і писала в блокноті: «Може, я не створена для сцени. Може, я створена, щоби про це лише мріяти». Але мрія не йшла. Навпаки, вона ставала вимогливішою. Вона почала шукати театральні гуртки, курси, вечірні студії. Там, серед таких самих несхожих, вона вперше відчула, що бути іншою – не вада. Це поклик. Одного разу, після аматорської постановки в місцевому палаці культури, до неї підійшла незнайома жінка з очима, що знали більше, ніж казали. «Ти не граєш. Ти живеш. Ти не бійся, просто йди». Вона не знала тоді, ким була ця жінка. Але ці слова вона носила в собі, як оберіг. У юності душа гостріша. Вона хоче правди, любові, сенсу. Вона обпікається кожною образою, кожним відторгненням. Але саме тоді формується її сила. Римма почала писати монологи. Вигадані, але з власними сльозами. Вона тренувала інтонацію біля вікна, уявляючи глядача. Вона закохувалася у літературу, в мовчазні паузи Чехова, в жіночі тіні з драм Шекспіра. Я не мушу бути як усі. Я мушу бути собою. Навіть якщо це болить. І з цим внутрішнім вогнем вона йшла не до слави, а до правди. Шлях був повільний. Але вона вже знала, куди йти. І головне, навіщо. Світ дізнався її ім'я не одразу, але коли воно пролунало вперше, то не як шум, а як тиша після дощу, несподівана, прониклива, важлива.
Римма Зюбіна – актриса, яка не грає, а говорить правду. В її голосі не техніка, а тремтіння. В її очах не образ, а душа. Перший справжній прорив прийшов не з гучними фанфарами, а з тишею глядацької зали, де після останньої репліки не аплодували, мовчали. А потім вставали. Це була вистава, яку вона готувала, мов молитву. І кожна роль перед тим була кроком у цей момент. Але саме тут вона вперше відчула, її присутність потрібна. Не лише в ролі. У світі. У спільному диханні. І з цим проривом прийшли і нові пропозиції. Нові сцени. Фестивалі. Камери. Київ. Дипломи й інтерв'ю. Її запрошували, бо вона була справжня. Але разом з успіхом прийшов страх, вона сиділа в гримерці, затискаючи руки в колінах, і питала себе, а що, як завтра все скінчиться? Що, як сьогодні я востаннє жива на сцені? Цей страх не був показним. Він жив усередині. Як тінь. Вона не носила корони слави. Її слава була у тому, що вона ніколи не переставала сумніватися. І саме ці сумніви рятували її від гордині, від байдужості, від поверхні. Зрада теж була. Тиха, як тріщина у склі. Людина, з якою вона ділила творчі мрії, в яку вкладала віру, зрадила. Словом, мовчанням, холодом. І це не була любовна історія. Це була втрата друга. Спільника. Того, з ким будувався перший театр. Після цього вона на кілька місяців замовкла. Не зникла зі сцени, але щось у ній зупинилося. Вона виконувала ролі без барв. Вона усміхалася без вогню. Але саме тоді до неї підійшла старенька жінка після спектаклю, тримаючись за тростину. «Пані Риммо, я приходжу на вас не за радістю. Я приходжу, щоби не боятися жити». Ці слова були ударом і водночас порятунком. Вона зрозуміла, що успіх не про аплодисменти. Успіх – це коли ти змінюєш чиюсь тишу. І знову в ній щось прокинулося. Але вже не полум'я, а світло.
М'яке, тепле. Без прагнення довести. Просто бути. Почались нові проєкти. Не завжди гучні. Але завжди чесні. Вона почала підтримувати молодих акторів. Писати власні монологи. Говорити відкрито про болюче, війну, втрати, гідність. Її сцена стала не просто мистецтвом. Вона стала зброєю, надією, голосом. Її обличчя з'являлось у кіно. Вона грала жінок, які пережили втрату. І жінок, які не втратили людяності. Кожна роль була її. Не тому, що вона її виконувала, а тому, що жила нею.